Так, шановне панство, мої вітання. Дивимось сьогодні Залужного. А, чому його не було в Давосі, ви питаєте на зустрічі, да? І е, чи є конфлікт з владою? Ну, я так розумію, з Офісом президента. Да? Є у вас таке питання, тому давайте подивимося. Залужний, причина, причина, а чому не було його в Давосі на зустрічі? Ем, чому не було змоги поїхати? Ну, слухайте, ем, з ким? З ким? Зараз розкажу, друзі. Е, чи це з української сторони? Ой, слухайте, ну, більша колода і незручно. Чи це з, зі світу, зі сторони світу? Дивіться, яка ситуація. А, я не скажу, що... Ну, давайте так. Перше, він був зайнятий іншими справами. Тобто, по повішеному, знаєте, ця поїздка, вона, ну, навіть якщо б він поїхав, це не принесло б ніякого такого колосального результату, е, про який говорять. Не поїхав він, тому що, по-перше, він працював. Виходить трійка пентаклів, тобто він був зайнятий своїми справами, робочими справами. По-друге, не, не було можливості домовитися. Тобто тут була якась ситуація а, з приводу не дійшов згоди. А, тобто це було його рішення по трійці мечів, по четвірці кубків, це було його рішення не їхати. Чи е, з ким не дійшов згоди, чи то з України, по двійці е, пентаклів і карті сили, ні, не тільки з України. Тобто тут е, в цілому якось, знаєте, взагалі оця зустріч в Давосі, да, можливо, якісь питання, які там піднімалися, можливо, які країни там були присутні, або люди ті, що були там присутні. Тобто ем, сам Залужний, е, була якась, ну, стресова ситуація, можливо так сказати, або там агресивна, незрозуміла ситуація з кимось із тих, хто був е, на тій зустрічі в Давосі. От якось так, тому що ось там не могли дійти згоди. Да? От виходить карта е, імператриця, колесниці і карти правосуддя. Тобто, можливо, знаєте як, поїхав би він туди, просував свої ідеї, і це могло порушити якийсь баланс, або його присутність могла порушити якийсь баланс. Тобто не потрібно було йому там бути, це було його рішення, тому що він не зміг з кимось дійти згоди. Були м- Разногласия певних сторін. Що на зараз у нього з владою? Що на зараз у нього з владою, з Офісом президента Залужний і Офіс президента на зараз що? Тут, знаєте, як, зараз розкажу. Питання в ресурсах. Питання в ресурсах. Причому тут дуже багато питань от з приводу ресурсів, ще раз повторюся. Ресурси – це не обов'язково про гроші, це і про якісь плани, це, можливо, і про людей, і про техніку, про зброю, про все, що завгодно. Да? Ну, таке матеріальне, те, що можна помацати руками. Та, звісно, конфлікт певний є, але це, знаєте, по п'ятірці мечів, я не скажу, що це прям якась е, п'ятірка мечів і помірність. Це, знаєте, такі робочі моменти, ті, які, ем, можливо, тягнуться вже певний час. Це затяжне непорозуміння. Ну, ось так. Хтось е, на щось закриває очі, хтось не може пробитися зі своїми інтересами. Тобто тут е, Залужний в цій ситуації, він захищає свої, не те, що захищає свої, він просуває свої, ем, свої наміри, да, свої плани, свої бажання, тобто те, як він це бачить. А зі сторони ем, влади, да, з іншої сторони, якось тут все рубиться на корню. І тому між ними, от по закоханих, знаєте, от постійно якась п'ятдесят на п'ятдесят. І знову ж таки в плані, в плані ресурсів стоїть питання по п'ятірці пентаклів, в плані ресурсів. Всі стоять на своєму. Просто, ну, таке відчуття, що один знає, ну, говорить, що потрібно якось робити отак, а друга сторона говорить, ні, ти не знаєш, потрібно робити отак. І вони м, намагаються, знаєте, як Чи знайдуть вони компроміс? Та, звісно, знайдуть компроміс. Ситуація буде, ем, ситуація ця закінчиться і все буде нормально. То, знаєте, воно якось само розрулиться. Тобто не, не буде такого великого конфлікту, карта смерті, карта світу. Ем, ця, ця, цей конф-, не конфлікт навіть, а ця суперечка, вона якось, знаєте, перетрансформується. Тобто вона закінчиться в будь-якому випадку. Буде якесь інше спілкування, по карті світу все має налагодитися. Знайдуть варіанти, знайдуть варіанти е, зробити так, щоб всім було добре. По вісімці кубків від цього конфлікту йдуть. Тому, друзі, ну, мабуть, знаєте, як у кожного своє розуміння конфліктності, да, там, великого конфлікту, маленького конфлікту. Е, кожен розуміє по-своєму. Боже, така красива колода, але не дуже зручна. Давайте, захотілося мені ще на цій просто швиденько глянути, да, його стосунки, спілкування з Офісом президента, відносини на зараз Залужного. Залужний і Офіс президента. Ну, от бачите, як по пажу, по пажу е, мечів. Тобто це якісь, такі, знаєте, дрібні негаразди. Це, можливо, десь на підвищених тонах, але це, це не ті сварки, після яких там не розмовляють, гупають дверима і так далі. Намагаються, намагаються порозумітися. Хтось десь один одного не розуміє, знаєте, як не може донести свої бажання, можливо, знову ж таки, в плані ресурсів, в плані планів на майбутнє, як, який правильний, що обрати, куди рухатися. Да? Тут, до речі, і з приводу, знову ж таки, з приводу ресурсів і планів, я так розумію, просування зе ес у або, ну, більш глобальне це все в плані війни. Так що тут, знаєте, хитрість і з тієї, і з тієї сторони. Тому чи можна це назвати конфліктом, я б не сказала, це робочі моменти. Я б не сказала, що це прям такий конфлікт. Знаєте, по четвірці мечів це не конфлікт, це намагання вирішити ситуацію. Це, знаєте, є такі, е, знайти правильне рішення, знайти баланс, знаєте, е, прийняти правильні рішення. Є такий метод, називається метод мозгового штурму. Знаєте, такий, це коли багато людей збираються і кожен висловлює свою думку і намагається у всьому цьому безладі знайти правильне рішення. От приблизно щось таке відбувається із Залужним і Офісом президента. От. Тому, тому, друзі, ось так.
Я вам дякую за ваші питання, дякую за ваші підписки, за коментарі. Не переживайте, будь ласка. Гетьман наш, я в плані Залужного говорю, ніхто його не скривдить. Це ні, у нього, знаєте, є такі люди, над якими стоять вищі сили, які їх оберігають, тому що є у Залужного одна така важлива мета, доля в нього така кармічна – привести Україну до перемоги. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.